Буде. І що то буде? Бур'ян до метра вигнав. Ну, Юлінька, не знаю, я вам серйозно кажу. У мене все посапане, у мене чистеньке, я не скажу. Але в тій порі я ніколи, я весь час е, садимо картоплю, то гний даємо, і тоді вона росте прекрасно. А так я не знаю, от зразу повните всі там ті грамотні господині, е, як розказували, що то за барабої такі, що то за картопля, вона вже цвіте, а твоя така, а така маленька. Люди навіть уявлення не мають, що залежить від регіону, залежить від погоди все. І залежить від того, чи, як садиш. Якщо ти садиш з міндобривом зразу, так, картопля бере ріст зразу, женеться. А якщо садити так, як ми з гноєм, чекай, поки та картопля пусти ті, як їх, корінці, щоб ту, той гній злапати і, ну, почати рости. Так що ось таке, то й вона через те зразу трошки в рості відстає, але потім вона своє бере і росте прекрасно, і виростає гарна картопля. І я рахую, що мені тієї картоплі хватить, аби на Бог дав здоров'я її з'їсти. Ось, і все добре було. Так що ось такі то справи. Так, Лідія, Наталя Пляка, доброго, мир, добра, доброго ранку, миру, здоров'я. Сергій, у тебя большое хозяйство, Васильєв. Сергію, ні, невелике зараз у мене господарство. Курочки, гусочки, е, е, двоє поросят маю, два коти, два собаки і козульки. Чотири дійних козі. Е, і це все остальне козенята. Всіх разом є, зараз я скажу, тринадцять штук вроді так. Так, щось таке то. Але те ще є шестеро козликів таких, що кастріровані, що на м'ясо ростуть. Ось так, щось таке то. Іваночка, Наталя Пляка, доброго ранку, гарного дня, приємного спілкування. Лідія, у нас знову гримить. Ну, у нас не гримить, але дощ он йде. Ну, добре, якщо я навушники вас слухаю, працюю, о, окна мию. Бог вам поміч, білий кролик, хай все буде добре. Діана, в мене сонечко, добре. Галина Докінко, доброго ранку, Любаша, Ігор і всі, хто в чаті. Приємного спілкування, міцного здоров'я. Дякую, Галиночко, гарного дня і миру, спокою, затишку. Світлана Михнюк, Любчу, цибулю, що саджена на зиму, вже вибрали. У мене зелена, але думаю, що треба вибирати. Світланочко, доброго ранку ще раз вам. Я цибулі на зиму не саджу, бо в мене нема де. Коло хати я не можу посадити, бо вона коло хати не росте. Ось цибуля. То я те. А в полі я тільки весною саджу.
Але якщо вона ще коло цибулі тверде отут, знаєте, де оця степіра починається, тверде, що вона ще стоїть, то лучше не вибирайте, хай ще поросте, бо вона ще дуже росте. А якщо вона вже попадала, отако повалилася, що воно вже м'ягеньке там, то вже можна вибирати. Так, щось таке. То навіть якщо це степіра зелене, але вона вже повалилася, можна вибирати. Так, щось таке. Галина Шевчук, Галина, привіт вам. Івана, Галина Докінко, доброго ранку, гарного настрою, приємного спілкування. Наталя Пляка. Доброго ранку, сім'я Кобилянських. Діана Шевчук. Е, Світлана Михнюк, Лідія, Івана Капечук. З новим днем, миру всім затишку. Дякую, гарного дня і вам. Миру, спокою, затишку. Хай Бог береже. Анна Броварець. Так, ви садите в, сидите в сараї, чути курчат. Так, в хліві. Тут де кози стоять, з тої сторони, вони в клітці, там курчата. Зараз, як я буду йти на двір, то я покажу вам, бо зараз як зрушу телефона, то пропаде інтернет. Ось, так що ось таке то. О, а я не поділилася ефіром. Зараз, дівчатка. Забула поділитися. Так, Діана, Іванка, не набереш мене потім. Таня Ворона, привіт. Івана, доброго, добре, Діана, після стріму. Лідія, вчора день був неспокійний, були непрохані гості, розбили водопровід біля лікарні. Я знаю, Лідочка, я чула, ви в Тані розка... писали. Хай Бог милує, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Діана, Наталя Пляка, дякую дуже вам. Юлія Куриця, це вже місяць, як з лікарні вийшла, то вже можна потроху і фіз роботою займатися. І не